А пам'ятаєте телефони, які справді дивували? Наприклад, L G Wing з дисплеєм, який робив отак на дев'яносто градусів. Або L G Flex з вигнутим екраном ще до того, як це стало модою. Або L G G п'ять з модульною конструкцією, коли можна було висунути низ і замінити акумулятор чи встановити блок клавіш для керування камерою. L G завжди шукала шлях не як усі, але, на жаль, не завжди це по-іншому ставало успішно. Сьогодні ми розберемося, чому компанія L G, яка колись конкурувала напряму з Apple та Samsung, просто пішла з ринку смартфонів. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. І звісно, щоб зрозуміти фінал історії, треба згадати її початок. На початку двохтисячних L G була одним з найстильніших гравців на ринку мобільних телефонів. Наприклад, L G Chocolate, той самий легендарний слайдер із сенсорною панелью, що блищала як лак. Він мав просто розкішний вигляд, і це був телефон, який хотіли всі. Потім були Shine, Secret, Arena, моделі, що вражали дизайном, навіть якщо всередині не було нічого технічно революційного. L G тоді поєднувала стиль і технології, і першочергово орієнтувалася на те, що телефон – це ваш аксесуар. Коли Android тільки почав набирати обертів, L G не залишилась осторонь. У дві тисячі одинадцятому вийшов L G Optimus два X, перший у світі смартфон з двоядерним процесором. Тоді ж L G співпрацювала з Google, випустивши блискучі моделі Nexus чотири та Nexus п'ять, які були одними з найкращих Android смартфонів на той момент. І компанія справді йшла попереду часу. А L G G два – це без перебільшення один із найкращих смартфонів L G чи в принципі смартфонів того покоління. Кнопки на спинці, вузькі рамки, шикарний дисплей, чудова автономність, і це був смартфон, який реально міг змагатись з Galaxy S чотири. І L G тоді здавалось тією компанією, яка ось-ось наздожене Samsung, але, як завжди, є оце але. В середині дві тисячі десятих щось зламалося. L G просто залишилася компанією ідей, але не результатів. джі три, джі чотири, джі п'ять – кожна нова модель мала свою фішку, але й свої проблеми. L G G чотири, той що зі шкіряною спинкою, мав крутий вигляд, але став відомим через bootloop, тобто він зависав при завантаженні. А от джі п'ять із модульною конструкцією. Адже ідея просто революційна, але модулі майже ніхто не купував. А у дві тисячі п'ятнадцятих-шістнадцятих роках смартфони просто почали ставати серйознішими. Дизайн тут уніфікується, користувачі хочуть стабільності, автономності та якісних камер. А L G ж натомість намагається виділитися дивними ідеями. Вони ніби втратили зв'язок із користувачем, вони дійсно хотіли дивувати, але по факту дивували не тим. Поки L G експериментувала, Samsung закріплювалася на вершині, Apple диктувала тренди, а от китайці, такі як Xiaomi, Huawei, Oppo, робили майже те саме, але вдвічі дешевше. А L G щоразу міняла курс. Моделі G, V, Velvet, Wing, нові назви, нові концепції, але без чіткої стратегії. Навіть коли виходили справді цікаві смартфони, як от, наприклад, L G V десять із другим екраном, чи L G Wing, який я вже згадував на початку, вони сприймались більш як експерименти, а не як серйозні продукти. Компанія ніби забула головні правила ринку, адже інновації мають бути зрозумілими людям. Тому продажі падали з кожним роком. У дві тисячі двадцятому частка L G на ринку смартфонів становила лише два відсотки, Тоді як у дві тисячі тринадцятому це було понад десять. За шість років смартфонний підрозділ компанії приніс понад чотири з половиною мільярда доларів втрат. L G намагалися втриматись, але їх камери поступались конкурентам. Оновлення приходили пізно, а унікальні фішки, як от преміум звук чи ручні налаштування відео, цікавили, звісно, лише ентузіастів. А у квітні двадцять першого року L G офіційно заявили про вихід із ринку смартфонів. І пояснили вони це збитковістю напряму. А насправді компанія просто втратила фокус. Вони перестали розуміти, що саме робить смартфон успішним. І ми можемо виділити три основні причини, чому компанія не витримала. І перше – це брак екосистеми. На відміну від Apple, у L G не було єдиної екосистеми, яка б утримувала користувачів. А на відміну від Samsung, вони не могли масово виробляти власні компоненти, що робило їхні пристрої дорожчими. Друга – це повільність та маркетинг. L G випускала флагмани пізніше, ніж конкуренти, і її рекламні кампанії були значно слабшими. Вони не могли переконати масового споживача, що їхні унікальні ідеї варті преміальної ціни. Ну а третє – це фінансовий тиск. Зрештою, правління вирішило, що збитки від мобільного підрозділу ставлять під загрозу успіх інших, більш прибуткових напрямів. І саме це було рішення бізнесу, а не технологій. Тому, звісно, L G як компанія не зникла, вона просто змінила напрям. І сьогодні вона заробляє там, де все стабільно. Це телевізори, побутова техніка, дисплеї та акумулятори для електромобілів. І якщо зараз ми зайдемо до каталогу hotline ua, то побачимо продукцію компанії у тридцяти категоріях. Тут і надлегкі ноутбуки L G Gram, і різноманітні проєктори L G CineBeam, і акустичні системи, і топові монітори, і ще купа девайсів. А найкращі ціни на них шукайте на вкладці «Де купити». А також не забувайте користуватися інструментом динаміка цін, який вам підкаже, чи немає раптом подорожчання товару. Отже, L G завжди хотіла бути особливою. Можливо, саме це і стало причиною, чому вона не вижила у світі, де всі як усі. І це не вада, а стратегія. Так, їх телефони не завжди були ідеальними, але майже завжди цікавими. І коли сьогодні дивишся на ті старі джі два, ві десять або на той самий дивний Wing, то згадуєш, що колись смартфони справді були різними. А як ви вважаєте, чи мобільний підрозділ L G зміг би вижити, якщо б обрав іншу стратегію? Пишіть в коментарях. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і до зустрічі в нових випусках.